За парковку на газонах і у парках водії платитимуть штрафи до 1000 гривень. Нові розміри нещодавно визначив Кабінет міністрів України. Тож відтепер і місцеві чиновники з неслухняними водіями обіцяють боротися жорстко. Як це відбувається в Івано-Франківську, бачили наші кореспонденти.
Центр Івано-Франківська. У дворі будинку чимало машин, припаркованих на газонах. Пройти до власного помешкання майже неможливо, скаржаться люди. Немає місця, де можуть бавитись діти.
Та не то, Боже, та пилюка, нема права білизну вивісити. Отут білизну повісиш до кінця дня, хоч бери та ще раз бери. З колясками нема права проїхати. Всі отуди і сюди вертаються.
Звільнити газони від транспорту – завдання інспекції з благоустрою. Озброївшись фотоапаратами, працівники щодня обходять двори, поки проводять роз'яснювальну роботу. Ось такі оголошення про заборону паркування на газонах розклеюють на дверях під'їздів. Авто неслухняних водіїв працівники інспекції фотографують, а квитанцію про штраф надсилають поштою. Їх розміри зросли у кількадесят разів. Відтепер за паркування у парках, на клумбах чи газонах доведеться викласти більше тисячі гривень. Такий штраф дієвіший, ніж звичайні умовляння, переконані інспектори.
Я сказав би, місця, де ми пройшли, відсотків 80 це діє. Це люди зразу говорять, так, ми ваш припис виконали, ми забираємо.
Андрій Іваніцький також опинився серед порушників і отримав попередження. Із зауваженням погоджується частково.
Добре, я згідний, якщо будуть попереджувати, без штрафних санкцій, попереджувати і тут же вказувати місце, де я маю поставити машину. Оскільки я не місцевий, приїхав і от, скажіть мені, будь ласка, як я це під снігом маю побачити. Без знаків, без будь-яких показників.
Скаржаться водії на вартість паркування, вважають її зависокою.
Можливо, одна сторона дорога, друга сторона є витрати підприємства, є сьогодні у нас охорона, є сьогодні світло, зарплата працівників, податок на землю. Це тягне на енну суму грошей. На сьогоднішній день місячний абонемент 215 гривень.
Чиновники визнають, швидко розв'язати цю проблему неможливо. За останнє десятиліття кількість автомобілів у місті зросла у 6 разів. В інспекції кажуть, поки що порушників попереджають і заносять до чорного списку. Якщо власник авто вдруге порушить правила паркування, штрафу не уникнути.